Друзі, вітаю! Сьогодні 10 грудня з вами знову Валерій Кучок і зараз коротко про найголовніші події другої половини сьогоднішнього дня. Низку оглядів я вже робив у себе на каналі, ви їх можете переглянути. А зараз найважливіше, що вам варто знати, розпочну із заяви Путіна про те, що Арешнік тепер спасіння для всієї Росії. Що він, власне, мав на увазі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, а я вам зараз про все це детально розповім. Отже, Путін сьогодні заявив, що поява ракетної системи Арішнік на озброєнні Росії знижує до мінімуму необхідність застосування ядерної зброї. Я вам акцентую увагу зараз саме на цій його заяві, тому що це важливо, оскільки Захід давно вже намагається переконати Путіна, щоб він не погрожував ядерною зброєю усьому світу. І цьому, до речі, домагаються постійно і в Китаї вони натякають і прямо говорять Путіну перестань займатися дурницями і розповідати про те, що ти вдариш по комусь ядерної зброї. Тепер у Росії є нова забавка, Арішнік, яку вони випробували вже на території України, наносячи удари по місту Дніпро. Тоді удар був без бойової частини. Сьогодні повідомляють, що нібито росіяни можуть виготовляти 25 таких ракет. Цю інформацію спростували в центрі протидії дезінформації. Зокрема, керівник цього центру Коваленко говорить про те, що це неправда. У Росії немає сьогодні достатніх засобів для того, щоб виготовляти такі ракети. Він говорить: наступне: що дійсно Росія має спроможність виготовляти багато ракет крилатих. Але що стосується саме Арішника, то це не так. Кількість він не гориться, які вони можуть виготовити. Втім, зрозуміло, що. Певні спроможності все-таки на Росії є. Не варто нехтувати загрозами, які сьогодні лунають. І усі телеграм-канали, до прикладу, прописали, що в період з 10 по 13 грудня буде закрито повітряний простір над Капустним Яром. Це той полігон, де власне можуть випробовувати, випробовували, звідти запускали ракети Арішнік. Тому зараз для Путіна це, знаєте, така ідея, з якою він носиться, розповідає всьому заходу. І в першу чергу росіянам розповідає про те, що справді Арішнік тепер для нього спасіння, він може ним поговорити. Усьому заходу, а от ядерну зброю він тепер може не використовувати. Направду, так і виглядає, нібито з точки зору пропаганди. Але насправді використання речника також питання доволі сумнівне, тому що ми не знаємо скільки в них ракет, чи вони в них є виготовлені, навіть якщо є, то використання їх доволі дороговартісне. І щодо розміщення ракет Арешнік на території Білорусі, нещодавно Путін там був на черговому саміті союзного государства, яке ніяк і так не розродиться, Лукашенко тоді сказав, що ми хочемо мати Арешнік на території Білорусі, і сьогодні він заявив, що вже привіз до Білорусі десятки ядерних боєголовок. Я чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюся. Я Взагалі сумніваюся, що на території Білорусі є ядерна зброя, тому що Путіну неодноразово натякали, що поширювати ядерну зброю. Йому прямо говорили. Ну задайте, висів Токаєва свого часу не треба поширювати свою ядерну зброю на іншій території. Це небезпечно. Цим займатися не потрібно. Але Лукашенко підірвав постійно Путіну. Зараз він говорить, що він завіз там дуже багато ядерних боєголовок. І каже: мені кажуть, що це неправда. Мовляв, я лукавлю, мовляв, я говорю неправда. Значить, вони просто не помітили. Ну, якщо Лукашенко так говорить, то я вважаю, що справді на території Білорусі ядерних боєголовок російських немає. А якщо навіть там є бажання використовувати ядерну зброю, то це зброя, яка буде запущена з території Росії, це абсолютно очевидно. Ну, принаймні, це питання можна на даному етапі закривати. Продовження ракетної теми вам хочу повідомити про те, що сьогодні Володимир Зеленський розповів, що в Україні тривають успішні випробування нової ракети РУТА. Він сказав, зокрема, наступне. Я чому звертаю вашу увагу на це, зараз вам поясню. Ракета Паляниця вийшла в серійне виробництво, сказав він. Перші бойові засування успішно пройшла ракета Дрон-Пекло. Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети РУТА. Далекобійний Нептун незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. Я вже давно чую цю риторику про те, що Нептун на серійному виробництві і інші ракети серійному виробництві, але вони щось не долітають на території Росії. Дуже хочу в цьому помилятися. Сподіваюся, що Міністерство оборони найближчим часом прозвітує про те, що такі удари нанесені по території Росії, знищено там купу складів, броньованої техніки, літаків і таке інше. Дуже хочеться чути, але як відповідь на програми ракетні російські у нас це лунає, це добре. Втім, слідкуємо за детальними повідомленнями. Тим часом, на превеликий жаль, сьогодні зафіксовано ракетний удар по Запоріжжю по приватній клініці. Загинуло на цю хвилину, відомо, вже три людини, одну вдалося реанімувати, ще 20 постраждали, серед них постраждала 5-річна дівчинка. І також сьогодні безпілотник атакував службовий автомобіль місії МАГАТЕ, що примітно всі залишилися живі, туди залетів. FPV-дрон, нібито FPV-дрон, можливо, якийсь потужніший, але справді автомобіль майже цілий не ушкоджений, тому що він броньований. Toyota Land Cruiser 200 броньований, він справді витримує удари безпілотниками, тому дуже хотілося, щоб у наших воїнів на фронті були саме такі автомобілі. То ніякі безпілотники туди залетіти не можуть. Вони принаймні не потужні, то вони не будуть створювати загрози. Тепер цікаво, як Гросі буде спілкуватися з Путіним, тому що цей автомобіль їхав з місією до тимчасово куповане Запорізької атомної електростанції для того, щоб доставити туди представників МАГАТЕ. Ну, поміняти чергування, але не вдалося, ну, можливо, вдалося. Ну, про намі автомобіль пошкоджений. Тому, ще раз наголошую, чекаємо заяви від Росі. І також ще одне, як на мене, дуже непривабливе повідомлення, яке сьогодні опубліковане у виданні Financial Times, яке стосується саме наших. Спроб а, чинити спротиви російській агресії і що стосується саме побудови фортифікацій. Теми фортифікацій, мін, про що ви мені пишете у коментарях, я підіймаю час від часу у себе на каналі, але тоді, коли інформація перевірена і верифікована, тому що ну не хочу займатися політиканством, безпідставними звинуваченнями на адресу чи то опозиції, чи влади. Опозиція насправді є. і Влада є. Вони між собою зараз ну, проводять активну політичну боротьбу за майбутнє політичне в цій країні. Хоча, як на мене, спочатку треба було б розібратися із тим, як завершити війну. Втім, сьогодні Financial Times публікує повідомлення про те, що в Україні розслідують ймовірні розкладання на фортифікаціях на 20 мільярдів гривень. Сума катастрофічно велика. Журналісти пишуть, що, за словами одного з відповідальних за фортифікацію Донеччини, у захисних рубежах залишаються прогалини, що створюють ризик для Дніпропетровської області. Про це зараз говорять і пишуть дуже багато. Це, зокрема, в контексті Покровська, тому що він буквально за крок до нової потужної атаки з боку росіян. І, зокрема, мовиться про ділянку між Великою Новосілкою та Кораховим, а також між Кораховим і Покровськом, де друга лінія оборони ще будується, а третю навіть не почали. Ну, Ви знаєте, що вже в ЗМІ дуже багато. Скандальних інформаційних матеріалів, які стосуються компаній, які займаються будівництвом цих фортифікацій. Відомо, що на сьогоднішній день немає єдиного центру, який би займався управлінням процесів побудови цих фортифікацій. Це перекладено на місцеві органи влади, які часто густо не можуть витягнути це питання, тому що не вистачає фахівців. Їх часто густо відправляють просто у штурмові бригади. Я маю на увазі інженерні війська, замість того, щоб вони виконували ту роботу, яка покладена на них. Є великі проблеми, і дуже хотілося б щоб поряд із звітами Володимира Зеленського про розробку далекобійних ракет: Нептун, Рута і інших, ми все ж таки ефективно займалися питанням побудови фортифікації, тому що Покровськ і далі Дніпропетровська область це ті напрямки, які є дуже небезпечними. Вони сьогодні мається на увазі для нас. Вони під пильним. Оком сьогодні західних розвідок в західних змі дуже багато матеріалів саме про ці напрямки і варто їх посилювати. Але в той же час, ось у виданні «Політико» знову про західну пресу, сьогодні виходить матеріал, де публікують рейтинги найпливовіших людей Європи 2025 року. Керівник офісу президента України Андрій Єрмак увійшов до такого рейтингу. За версію політику Єрмак зайняв друге місце в категорії мрійники та отримав характеристику фіксера Зеленського. Фіксер це людина, яка допомагає розв'язувати складні проблеми. Минулого року рейтинг категорії мрійники очолював сам президент Зеленський. До певної міри це такий, знаєте, ну, типу, несерйозний рейтинг, але все ж таки політику видання. Доволі помірковане, хоча там часто з'являється і контраверсійна інформація, але менше з тим вони публікують багато верифікованої, перевіреної інформації. Публікація такого рейтингу засвідчує про те, що справді Дірмак залишається дуже впливовим в українській політиці і в світовій також, ну, як бачите, його визнали одним із найвпливовіших в Європі у 2025 році. І тепер, друзі, до Близького Сходу і одне цікаве повідомлення про Трампа. На Близькому Сході сьогодні події продовжують розгортатися. У раннішому відео я вам розповідав про те, що Цахал дійшов майже до Дамаску. Танки Цахалу помітили за 20 кілометрів від столиці Сирії, Міністр оборони Ізраїлю. Ізраїль Кац повідомив, що в ніч на 10 грудня ізраїльські ракетні кораблі ВМС знищили сирійський військовий флот у рамках масштабної операції, спрямованої на усунення стратегічних загроз для країни для країни Ізраїля. Про що власне мова? Ви знаєте, що авіація Ізраїлю минулої ночі і раніше завдавала ударів по складах боєприпасів в військових складах, аеродромах сирійської армії для того, щоб ця зброя не дісталася. Повстанців, тому що для Ізраїлю це велика загроза. Там дуже багато групувань, в тому числі та ж сама Хезбола, проти якої воює Ізраїль. Ну і КАЦ говорить, що тепер сирійського флоту немає. Також він наголосив на створенні стерильної оборонної зони на півдні Сирії, яка на переконання уряду Ізраїлю дозволить запобігти терористичним загрозам. При цьому уникаючи постійної ізраїльської присутності в регіоні, і ізраїльська влада сказала, що голландські висоти назавжди залишаються за Ізраїлем. Це питання закрито. Ну, тепер їм необхідно лише у воєнний спосіб встановити там контроль. Ну а далі домовитися з новою владою Сирії про те, щоб це було формалізовано. Міжнародним уже договором. Хоча, поки що там із владою не так все просто, там призначений тимчасовий прем'єр-міністр, а владу фактично перебрали на себе представники угрупування Хаят Тахрір Аршам, які заявляють себе як Інклюзивна як політична сила, майбутнє, яка буде дотримуватися свободи слова, плюралізму, думок, демократичних принципів і так далі. Адміністрація США говорить про те, що вони поки що дуже обережно оцінюють перспективи співпраці із новою сирійською владою і її демократичні погляди, не втручаються у внутрішні процеси, але не розглядають питання зняття санкцій Сирії, поки що як кажуть, зарано. Ну і потім вже подивиться, як нове керівництво буде здійснювати управлінські процеси безпосередньо в самій Сирії, оскільки перші повідомлення про повернення е біженців сирійських із різних країн вони з'явилися. Сьогодні не так багато, точніше, я зовсім не бачив таких повідомлень. Ну, втім, робити висновки, як на мене, поки що зарано. Також сьогодні цікавим, як на мене було таке повідомлення. Ну, викликає мене посмішку, відверто кажучи, тому цікаве в лапках. Спеціальний посланник ООН щодо Сирії Гейр Педрасен, виступаючи сьогодні, 10 грудня в Женеві, закликав Ізраїль припинити задавати ударів по країні, яка стає на ноги після правління режиму Башара Асада. Та не питання, але Ізраїль сьогодні ставить перед собою цілком притомну і правильну ціль. Він в превентивний спосіб знищує ті. Можливості, які можуть бути використані його противниками для атаки на Ізраїль, ну це абсолютно нормально. Ми чомусь звикли думати і жити за принципом Давайте почекаємо, поки на нас нападуть, а потім будемо чинити якийсь спротив. Ну так тепер не працює. Навіть НАТО вже розглядає можливість превентивних ударів по Росії. Тому, як на мене, Ізраїль діяв абсолютно логічно і правильно. Ну і про Трампа на завершення, кажуть, вишенька на тортик. На думку Трампа, Мексика і Канада могли б увійти до складу Сполучених Штатів замість того, щоб отримувати субсидії. Про це заявив обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в інтерв'ю NBC News. Ну, як на мене, це крінжатіна повна. Я думаю, що ми від Трампа почуємо ще не один такий дуже екстраординарний коментар з приводу геополітичної конструкції, що стосується і Америки і країн, з якими він співпрацює, він говорить наступне. Ми субсидуємо Канаду на суму понад 100 мільярдів доларів на рік. Ми субсидуємо Мексику майже на 300 мільярдів. Ми не повинні цього робити. Чому ми субсидуємо ці країни? Нехай стануть новими штатами замість субсидій. сказав він. У Трампа все дуже просто. І це, як на мене, дуже і дуже небезпечно, тому що спрощення максимальних геополітичних процесів призводить, як правило, до катаклізмів. Хочу помилятися, друзі, і нехай краще я помиляюсь. Осіки нам. Варто все-таки вже говорити про стабільність, про припинення агресії і покарання воєнних злочинців. Це найосновніше, що має бути в пріоритеті, щоб не допускати в подальшому майбутньому агресії з боку тих, чия агресія залишається непокараною. Це стосується в тому числі і режиму Башара Асада, і Путіна, і інших. Ну, до речі, на завершення скажу ще одну таку примітну деталь, оскільки флот сирійський знищений. Сьогодні, за повідомленнями ГУР, російські військові просто втікали із Сирії караваном літаків. Ердоган в цей час мовчить. Хоча вчора він розповідав, що він найвеличніший разом із Путіним. Ну, поки що, всі друзі, новини на цю хвилину. Дякую, що були зі мною. Я думаю, що ми завтра побачимо розвиток подій, що стосується близького сходу і Америки, і російсько-українських переговорів, можливих в майбутньому. Обов'язково вам про це буду повідомляти, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, всі мишної не перемикайтесь. Все буде Україна!